Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Доброго дня, пане Миколо, я бачу вас уже, радий вітати.
Доброго дня, я теж вас радий бачити. І такі приємні новини не можуть не <laughs> змусити посміхнутися і ззовні, і всередині. І тому, скажімо так, можемо привітати росіян. Нарешті вони дочекалися того, що самі бажали. Да? От ту яму, яку копали на нас, вона вже потрошки починає наближатися до Росії. І славний город Санкт-Петербург <laughs> сьогодні якраз таки засвітився і зрадів. Єдине, що ці тупоголові російські ЗМІ, типу, чи там ці їхні служби ДСНС, типу, говорять, що це НЛО, типу, ну я б не хотів би, щоб росіяни вже вірили в такі космічні байки. Зрозуміло, що це щось ближче до українського укроборонпромівського, типу, нового БПЛА або, наприклад, старого радянського стрижа, який наші військові переробили, от, і який вже підбирається так потрошечки в Петербург, знаходить собі гарні красиві локації, військові бази, аеропорти, де він якраз таки зможе повністю розкритися і зробити красиву бавовну.
А ви знаєте, а в мене склалося враження, от з урахуванням того, як довго тривала оця їхня, ну, повітряна тривога, план ковьор, так чи інакше, тривога в місті і над містом, що це щось таке дуже повільне, що вело передусім розвідку.
Угу.
І, наприклад, є іще одна історія в Сибіру, якщо не помиляюся, зараз точно не скажу, але там прямо збили, так би мовити, іще один повітряний об'єкт, який, власне, також проводив, ну, також, на мою думку, також, да, проводив розвідку і от, мовляв, іще і Адигея, республіка, так звана Республіка Адигея, окуповані також Росією території, новий Гіагінський район, одним словом, не так важливо, але суть одна, що уже не один отакий літальний об'єкт над територією Росії. Ви скажіть, як ви думаєте, Миколо, а от в самій Росії починається вже це усвідомлення і чи починається у них реальний страх?
Це ви зачитували цю назву, я чому посміхався, я сьогодні зранку писав блог про ці взриви на базі Роснефті Туапсе, Туапасе. Типу, я неправильно сказав назву цього <laughs> російського міста. І мені в коментах писали, типу, що ось ви написали неправильно. Я сміюся, типу, а для чого ми повинні правильно називати назви російських міст чи там назви якихось там республік? Все рівно вони скоро будуть звільнені і перейменовані так, як вони повинні називатися тими народами, які, як ви правильно на 100% сказали, які окуповані. Немає Чечні, є Ічкерія, розумієте? І так само далі, далі. Тому якраз, коли нам зараз треба виговорювати ці незрозумілі назви, вони тимчасові, їх не буде дуже скоро. Україна переможе Росію, завалить цей путінський кремлівський режим, і там почнеться парад суверенітетів. Як свого часу ми бачили парад суверенітетів в Африці. 50 країн. 50 країн за дуже короткий час. Нічого, потім вивчили їхні якраз справжні назви, а не ці колоніальні, португальські, французькі, які їм давали. Так само буде тут. На рахунок самоусвідомлення, я думаю, що не у всіх. У них страх. До речі, наші айтішники Підігрівають цей страх, взламали кілька телестанцій, радіостанцій, теж сказали: спускайтесь в укриття, тривога. Насправді це послуга, тому що ми їх підготували якраз таки, коли будуть великі прильоти, ми їх підготували до того, що треба чути радіо і треба спускатися. От, але скажу так, поки що це звучить так: вовки-вовки, але після третього разу зрозуміло, що починаються реальні прильоти. Російська свідомість, вона, от я вам, по-моєму, не говорив цього, мій знайомий британський журналіст писав для великого британського видання матеріал річницю війни і поїхав в Москву і Петербург. Так він сказав одну просту річ, що вони нас ненавидять і зляться по одній простій причині, що ми вчасно не вмерли, що нас не зачистили, що нас не вбили і що ми як держава не впали. Бо саме через це в них проблеми, розумієте? Вони не можуть літати в Дубай, в Італію в них дача, в Іспанії дача, рахунки в Швейцарії, в Лондоні квартира, в Майамі квартира. І все це зараз недоступно, розумієте? І це всі Матвієнки, ці всі Кісільови, Соловйови, Медведьови, типу вони всі сидять в себе на болотах і не можуть виїхати, і вони зляться на нас. Тобто там ще немає, це еліти, але в населення аналогічна історія. Тобто вони зараз живуть ще бажанням нам насолити. Я от коли повернувся з Мюнхенської безпекової конференції, зрозумів, що більшість спікерів говорила, особливо де є загроза Росії, вони говорили дуже правильні, прості речі. Росію треба принизити, знищити, щоб запустити процес саморефлексії і самоусвідомлення, що це їхнє мислення сьогоднішнє токсичне, що треба стати звичайною республікою, а не бути недобитою імперією. Ми доб'ємо вашу імперію, вона посипеться. Але, типу, для цього треба їм програти, щоб усвідомити. Бо якщо Росія не програє і залишити її в такому стані, якому вона є, це призведе до того, що вона далі буде на інших нападати. Це буде Білорусь, Молдова, неважливо. Тому наша місія проста і зрозуміла – знищити цього монстра, щоб він більше нікому не загрожував, пообламувати йому роги, зв'язати ноги і просто пригати по його обличчю. Нас же просили <laughs> зберегти обличчя, ну і будемо зберігати, топчись на ньому.
Ну от, Микола, ви зараз <clears throat> ще й прізвище Медведєва не за класичним варіантом сказали, а Медведьов. Вас теж можна було б зараз звинуватити в тому, що ви неправильно його сказали, але потім я задумався за цією логікою, яку ви озвучували, то ми коли його зловимо, ми його теж перейменуємо, буде Дмитро Ведмедєв. Так чи інакше, Путін буквально 2 дні тому озвучив власне цю думку, яку ви зараз озвучували, ну, яка у всіх на устах, це те, що потрібно нарешті знищити Росію, принаймні, як мінімум, це задача мінімум, як імперію. Ну і, відповідно, тут запитання таке, а що, він починає щось розуміти? Як ви гадаєте?
Путін злякався, і в нього зараз немає козирів і меседжів, які він кладе на свою внутрішню пропаганду. Да? Прильоти України починаються по території Росії, а він нічого не може сказати. Він каже, що на них нападає НАТО, але жодного бійця НАТО вони в Україні не бачили. Жодного. Розумієте, рік війна, вони вже, якби ж вони по цього, як вони там показують, що боєць НАТО обов'язково має бути афроамериканцем, да, говорити ламаною російською і дуже бояться Путіна. Так ні одного такого не зловили. Тобто вони в пошуках якогось такого натівського аватара, якого не існує, тому що тут виключно бійці Збройних сил України. Хоробрі, мужні, сильні, самовіддані. І знову ж таки, жодного з них не можуть зловити, тому що вони горять перед його очима від тієї зброї, яку ми виготовляємо самі, або яку нам привозять західні партнери. Тому, скажімо так, меседжа немає, і він зараз пішов в ту площину, де типу він каже, що о, дивіться, в нас хотіли знищити все населення. Тобто я вас втягую всіх в війну, бо спочатку це ж була війна їхніх цих вооружених формувань, да, потім Пригожина, потім ще когось там Кадирова, но Кадирова отмотав до себе додому. Ну, от, а зараз він каже, вас всіх хотіли знищити, тому я пішов вас всіх захищати.
Угу.
Але це маніпуляція, вони в це вірять мало, от, але це від інтелектуальної бідності і відсутності смислових пояснень. Да, він не може зараз пояснити, сказати, що я напав, бо мені хотілося, я напав, щоб виграти наступні вибори, я напав через те, що я розвалив всю економіку, да? Чи я напав на Україну, бо я хочу, щоб українці платили за наше майбутнє, типу своїм майбутнім. Ну, от цього він сказати не може, тому почав грати оці всі слав'янські наративи, типу, що ось, дивіться, нас хотіли знищити, імперію знищити, людей знищити. Ну, от, але це bullshit. Це bullshit старого, пристарілого, лисого напівдиктатора, який сидить в бункері, ховається. В нього ж проблеми зі шкірою почалися. Дивіться, як він блідо виглядає, в нього проблеми з психікою почалися, тому що відсутність спілкування, постійне сидіння під землею робить з нього гриба. Розумієте, оце гриби, які сидять ці підземні, типу, оце типовий Путін. Тупий паразитальний організм, типу, який сидить під землею, не бачить сонця. Зрозуміло, що він почав гнити, пліснявіти. І ось ці заяви, про які ви говорите, це не від того, що він там розвивається як країна, чи він розвивається як людина, як армія, він там щось захвачує. Нічого немає. Цей гриб гниє, типу, і він собою, цією плісінню заражає всю Росію, вона теж почне гнити і відвалюватися. Дивіться, те, що він пішов найгірший крок Путіна проти Росії, а я досі впевнений, що Путін воює проти Росії.
Угу.
Він своїх вбив більше, ніж наших. Він на свою територію затащив китайську армію. Останнє після монголо-татарських набігів він закликає найбільшу армію світу на свою територію. Каже, ми не можемо виграти Україну, в якої 40 тисяч, дайте зброю. Китайці кажуть, слухайте, зброю не факт, що дамо, але можемо дати китайську армію, вона вже рухається до вас на Сибір. <laughs> Чи зможе Путін випхати з Сибіру китайську армію? Ніколи в житті. Швидше Росія розвалиться, ніж звідти вийдуть китайські війська.
От, Лукашенко теж його кинув. Лукашенко летить в Китай домовлятися про свої гарантії безпеки після програшу Путіна, ніж про китайську зброю для Росії, якою вони зможуть користатися. Для Китаю всі сценарії кооперації з Росією програшні. Санкції, ембарго, програш війні, втрата лідерства. Що скаже Global South, що скаже Захід? О, дивіться, Китай, подносящий патрони для Путіна. Для чого тоді Китаю така війна? Китай, який хоче бути першою економікою світу і лідером світовим. Як він зможе запропонувати своє лідерство, якщо він, типу, Путіна офіціант на його війні? Да? Тому Китай теж думає тут двічі, робити, не робити, шантажує Захід, шантажує десь Україну, там ще якісь речі робить. Але стратегічно Китаю треба слабка, розвалена Росія, яку він зможе з'їдати шматками. Ну, тому, скажімо, повертаючись до суті вашого питання, чи розуміє це Путін? Ні, не розуміє. От не розуміє, я вам кажу, відсутність стратегічного планування, відсутність стратегічного мислення призвела до того, що він сам пішов в пащу до дракона, найбільш страшного дракона, який його з'їсть. І на цьому буде фінал Російської імперії.
От ви знаєте, якби ці заяви Путіна прозвучали ще рік тому, можливо, навіть і півроку тому, то я думаю, ну, якщо не Україна, то Європа точно позабивалася там би по дальніх кутах і думала: боже, якщо вони такі злі, це ж загнаний звір, щур, що загнаний, значить, у кут, він такий агресивний, а зараз якось, ну, взагалі не сприймається. Ну, сприймається як така от констатація факту, запізніле усвідомлення реальності. Ну, хоча, відверто кажучи, рік тому ніхто не думав про розвал Росії, там особливо не бажав цього і не докладав зусиль, а зараз, ну, реально, без цього вже просто ніяк. З іншого боку, існує ж зараз такий певний вакуум. От Росія розвалиться, а що буде? Ніхто не пропонує, навіть російські опозиціонери не, ну, чи так звані російські опозиціонери, не спроможні сформулювати якусь пропозицію. Ну, Навальний там з тюрми по старій пам'яті, як то кажуть, щось згадує про те, що, ну, от Росія там демократична, вона буде свободна. Але він говорить про Росію в кордонах 91-го року. Він говорить про продовження оцього російського проекту як такого. Ви знаєте, в мене що далі, то більше складається враження, що взагалі, ну, ті люди, які там адекватні або залишились, хоча зараз продовжують спонсорувати війну, ну, але так чи інакше, там певна кількість людей залишається в адекватному стані свідомості. Певна кількість людей, ясна річ, що найнормальніші, вони просто виїхали з цієї недодержави. Але колись, ну, там почнеться оце от повернення, колись хтось щось почне будувати там, намагатися. І мені здається, що просто найкраще для от тієї частки людей адекватних зробити так, щоб просто навпаки відмовитися від усього російського і зробити такий, знаєте, якийсь новий антиполітичний проект, антиросійський, без прив'язки до територій, без прив'язки до мови, а зробити своєю головною ціллю таке, знаєте, покаяння, каяття, виплату всіх репарацій Україні. Ну, ясно, що це все буде з центром у Москві, відповідно, Москва буде виплачувати все, що має виплатити. І, ну, от таке от, щоб вони були не про класичне розуміння країни, там, території і так далі, а щоб це такий, знаєте, був, ну, певного роду проект, який може світу, не буде світу брати, як Росія завжди брала, лише брала, хапала, крала, а навпаки буде щось давати.
Дивіться, я вам скажу, що є формула розвалу Росії. Їх навіть кілька. Я б це поділив би в таку стратегію 2, 4, 10. Найпростіша формула, от я теж відчуваю те, що ви говорите, от в Мюнхені я не бачив європейських політиків, які готові нам допомагати, але розвал Росії їх трошки зупиняє. Їх надихає хоробрість українських політиків, військових, які кажуть, та треба бити, добивати все, типу, нема чого. А вони бояться. Російські опозиціонери – це банда сикунів і казнокрадів. Типу, вони точно нічого не допоможуть, не принесуть, тільки будуть ходити, трещати, шуміти нам на вухо і заважати робити роботу, розумієте? Ну от і Навальний теж казав, Крим не бутерброд, посидів, валенки пошив, 3 рази сів на бутилку, він вже згадав, що, типу, Україна тільки може його витащити з цієї зони, типу, да? І зараз починає розказувати, що вже республіка надо. Нічого собі, начитався французької преси, розумієте? Ні-ні-ні, типу, Навальний, це всі. Був один Нємцов, і от вчора річниця, коли його вбили. Єдина людина, яка розуміла, що таке Україна, як Україні допомагати, того його й вбили. Розумієте, того Путін не вбив, що Нємцов був проукраїнський. А більше там хороших русських не осталось. Нємцов був останній хороший русський. Все, більше нема. От. 2, 4, 10. Дивіться. 2. Розділити Росію на Азію і Європу. Так, як Німеччину розділили. Одну частину віддати Китаю, другу частину віддати Заходу, Штатам і Європейському Союзу. В управління. І хай кожен цим є, що хоче, там і робить. Чи зберігається тоді контроль над ядерною зброєю? Да, зберігається. Чи є Росія тоді така сильна, щоб нападати на Україну? Ні, немає. Все, типу, це вирішення просто навпіл. Німеччину ж не думали, як ділити Баварія, Саксонія, Померанія. Кажуть, дай отак от розділимо. І сіли, типу, Черчилль своєю п'яною рукою, типу, випиваючи віскі Сталіна, взяв посерединці намалював. Все, нормально. Нормально, 70 років Німеччина не піднімала голову і не думала, на кого напасти. Після Першої світової війни не було Черчилля, або він ще був молодий, він не міг це намалювати. Все, пройшло кілька років, Німеччина знов нападає. Те саме буде з Росією, треба ділити. Це найпростіший поділ для найбільш лінивих європейських і західних політиків. Другий – 4. Ділимо між Китаєм, Штатами, Європою та Туреччиною. Все ділимо в різних кількостях, хто скільки хто дав для перемоги. Україна брати цих земель не буде. Вони токсичні, вони смердять, і вони нам точно не треба. І ми не хочемо всередині там займатися перетравленням ось цього всього. Нам не треба. Ми вертаємо свої кордони, ми щасливо живемо, їздимо відпочивати Крим, розбудовуємо Донбас, Луганськ, і все в нас прекрасно. На 4 частини може ділитися? Може. Китай хоче забрати мільйон квадратних історично. Знову ж таки, це буде поділ історичний. Якщо перший це типу виключно демілітарний, так як в Німеччині, то це буде історичний. Османська імперія забере, європейські впливи. Слухайте, німці на Волзі жили. Німці при царю жили на Волзі.
Німці Петру Петербург помагали строїти з голландцями. Ну от хай вертаються туди і хай управляють. Тому що дурний російський валянок собою управляти не може. Йому треба, ну слухайте, а половина російських царів, так це ж німці. Це ж їх туди привозили, типу, ці всі Катерини, і це все лашмоття, типу, це було завезене. Вони собою управляти не можуть. Розумієте, вони дурні і примітивні, а коли вип'ють, стають агресивними. Ви росіянина в ресторані ввечері завжди побачите в Європі, тому що воно п'яне пригає на бармена і починає кричати, що Росія нігде не заканчується. Йому намагається пояснити, що ви в ресторані вас скоро виженуть. Но поки не приїде поліція, його заспокоїти не можна. Так само і з їхньою політикою, вони ж нічим не відрізняються. От, це історичний поділ. Щось забирає Османська імперія, Китай забирає те, що вони забрали під час опіумних воєн, Штати забирають те, що їм подобається. Дивіться, Аляску Штати ж перетравили. Щось Аляска не хоче в Росію повертатися. Така сама огромна, величезна територія, яку Штати взяли, по копійці викупили. І забрали все, і росіяни зараз навіть не думають її забирати. Так само заберіть ще, ще, ще половину цієї тундри. Хай буде ваше, хай буде американцям, хай цей ведмеді грізлі там пасуться і вигулюють їх. А європейський вплив і цей. Більш складна частина, типу вже там 10 і більше, це те, що запропонував Буданов. Це вже такий складний поділ з республіками, з історичними відсилками, типу. Він буде складніший з точки зору контролю ядерної зброї, бо всі, хто там зараз будуть ділити, крім Туреччини, вони мають ядерну зброю. От Туреччині дасте менше, дасте їм Кавказ, дасте ще якісь території, а тим дасте ядерним державам, дасте більше, щоб там, де є ядерні, я не вірю в те, що ядерні боєголовки в Росії на території Кавказу є, де те, що піде Туреччині, то їй підуть без'ядерні території. А ядерним країнам, типу Франція, Німеччина, які контролюють Європейський Союз, їм підуть ядерні частини європейської частини. Американцям підуть ті там ядерні, які стояли в їхню сторону, вони заберуть і вони будуть контролювати. Китаю підуть ядерні частини, які в їхню сторону стояли. Все. Тоді питання, те, що російська опозиція не може знайти відповіді. Так от вам відповідь. От, ядерні держави забирають Росію, контроль над російськими цими новими утвореннями, де є ядерна зброя. І вони стають гарантами цих територій. І ядерної зброї, яка там є. Ну що це, не вихід? Та в Україні діти вам намалюють більш складну схему, яка буде ще простіша в реалізації. Студенти-політологи, першокурсники, але російська опозиція так не хоче. Російська опозиція хоче прийти до влади на наших костях, а потім Крим не бутерброд. І потім почнуть нам розказувати, розумієте? Тому треба ділити, знищувати режим і все. Типу, поділ на 10 буде більш складний, але він буде самий органічний, він буде самий довготривалий цей. Бо ось ці поділи на 2 і на 4 – це на наступні 50-70 років. Далі знов треба буде щось думати. Можливий перехідний етап, можливий. Сорос сказав в цьому, в Мюнхені те, що, типу, проект держави Росія завершився. Все, такої держави не повинно бути. Ну все, давайте рухати.
От проект «Росія», ви знаєте, останнім часом навіть більше на вустах і в думках, ніж Російська імперія. Бо справді, <clears throat> ну, вони вже і напрацювали на більше самознищення, і, власне, ну, якось дедалі слабшають, дедалі слабшими стають, уже навіть, ну, не уявляється велика Росія в нинішніх кордонах як республіка, справді. Але скажіть, Миколо, от Мюнхенська конференція, чи йшлося там, ну, ясна річ, у кулуарах про повне позбавлення Росії, ну, цих територій, які залишаться після Росії, колишніх російських, повне позбавлення ядерної зброї?
Ні, це питання не піднімалось, вони взагалі дуже такі, ну, обережні з питання ядерної зброї. Мені здається, Енн Еплбаум, яка дуже сильно підтримує Україну, це автор Atlantic Council, взагалі і політичний оглядач, і письменниця. От вона взагалі, мені дуже подобається її позиція, вона чимось схожа на нашу з вами позицію, взагалі українську позицію. Що, а для чого цей пієтет до Росії? Чому ця специфічна роль Росії? Чому Байден зустрічався, типу, з Путіним там після обрання, перед початком війни? Для чого ви її робите якийсь специфічний шлях? Для чого ви її підносите? Ну, типу, а чому вона відрізняється від Туреччини, від Ірану? Це типова маргінальна держава, яка має залишки якихось імперських амбіцій, яка пригнічена. Ну, от, але, типу, вона не особливо не специфічна. Ви думаєте, що вам з Китаєм боротися, битися? Росія – це минуле. Да, конвульсії цього минулого, фантомні політичні болі в них ще будуть сотнями років. Тому що ці люди нічого в майбутнє не створили. Вони працюють виключно з минулим. І, типу, вони зараз намагаються це своє минуле натягнути на нас. Тому що вони думають, що найславетніші їхні роки – це, типу, Друга світова. От вони нам тут намагаються зробити Другу світову. Ну, є проблема. В фашистів не було дронів БПЛА, які летять на 1000 кілометрів, а в нас є. І буде там горіть на вашій території. Якщо ви думаєте, що ви за свій там цей Сталінград далі ніхто не піде, ви дуже глибоко помиляєтеся, піде ще й далі. І буде ваша Москва горіть не гірше, ніж при Наполеоні. Ну, от, тому я думаю, що вони бояться ядерної зброї Захід, Україна не боїться. Саме тому вже в кулуарах путінські дипломати, це не про Мюнхен, це загалом про зустрічі, вони почали погрожувати, що якщо Україна буде звільняти свої території швидко, агресивно і красиво, то бити будуть уже не по нас, тому що зрозуміли, що ми не боїмося ядерних ударів, а будуть бити по одній з країн Європейського Союзу. Ну, знову ж таки, ми їм, тим людям теж кажемо, друзі, не переживайте, не бійтеся, типу, розвалили Радянський Союз нормально, 10 тисяч боєголовок витащили, всі в безпеці, все нормально. Сі Цзіньпін перший, хто зверне Путіну шию, якщо вистрелить ядерна зброя. Аналогічна історія з Нарендра Моді. Розумієте, індійці, вони, індуси, вони дуже такі миролюбиві і дуже ніжні про йогу, от, про торгівлю. В 10 разів, до речі, імпорт виріс в територію Індії з Росії. Але коли треба, то вони можуть кров проливати дуже сильно. Подивіться, які війни з Пакистаном. Я, до речі, нагадаю, що по вбивству телятини корів, яка вважається святою, типу Індія перше місце. Тобто вбивство і кров їм дуже близькі і легкі. Тому якщо Путін думає, що Індія не може піти на Росію, глибоко помиляється, глибоко. А ядерна зброя – це той тригер, який лякає найбільше держави. Знаєте чого? Бо їх не побороти старою зброєю. Ну, хто нападе на Китай, щоб його перемогти? 1,5 мільярди. Аналогічна історія з Індією. Але один вид зброї, який їх лякає, який може знищити мільярдами і пригнічити ці мільярди так, що їх може захватити, це ядерна зброя. Тому вони дуже обережно до цього ставляться. В них самих вона є, але вони не хочуть, щоб ніхто нею користувався. І от вони якраз таки Путіна покладуть на лопатки і змусять закрити свій брудний рот, якщо він буде ще говорити про використання ядерної зброї. Тому в даному випадку європейці обережні, але, скажімо, ставка на агресивну відповідь у нас може бути більше на азіатів, ніж на європейців. В будь-якому випадку працюємо глобально. Цей рік змінив дипломатичну стратегію України. Ми зараз працюємо не тільки з Заходом, ми працюємо зі всім світом. І Китай, і Індія, і Global South – це частина зараз наших великих українських інтересів. Україна стає великим глобальним гравцем. Ця війна, вона хоч і мала на меті нас знищити, вона навпаки зробила сильну західну державу, яка йде в ЄС і в НАТО, і яка має глобальні інтереси. Повірте, нам треба допризначати посольства по всьому світу, нам треба допризначати наших представників і в Китай, і в Латинську Америку. В Латинській Америці там 2 посольства. Нам треба там збільшити свою присутність, Африку збільшити присутність, щоб наші спікери і віце-спікери їздили туди далі з парламентськими делегаціями, щоб Кабмін не сидів по підвалах, типу виїжджав, теж налагоджував наші інтереси, і Україна продемонструє те, що наш супершвидкий ріст, він ще й перетворився в супервеликий вплив. І зерно – це буде найменше із того впливу, який у нас є. І зброя, і IT, і інженерія, і наші якраз таки інші розробки повинні стати домінантними в світовому масштабі. Тоді Україна зможе на себе підтягувати ще більше підтримки. А Росія сидить і гниє, як цей Путін в цьому бункері, і така їхня дорога. Її розвал і сепаратизм – це те, що їх чекає. А ми навпаки, не дякуючи, а навпаки, пливучи проти течії, ми стаємо все більшими і сильнішими. Ну, от, головне тут бути, знову ж таки, єдиними, сильними і розуміти, для чого ця мета, для чого ми це робимо, що нам треба вижити, нам треба перемогти і стати якраз таки сильними.
Безумовно, і не перетворитися за цей час на них. І мені здається, знаєте, з цією ціллю, до речі, українці, українки дуже добре справляються.
Правда. Правда.
Дякую вам, Миколо, дякую за розгорнуту розмову і за, звісно, приємні новини.
Дякую.
Микола Давидюк, політолог, долучався до прямого ефіру на 24-му.